Цікавий будинок очікує свого господаря в селі Лебедин, Черкаська область. В селі є три школи, дитсадочки, магазини, багато ставків, ліс, діюча автозаправка, великий завод, Лебединський насінневий завод, де можна працевлаштуватися, тихий центр України. Загальна площа будинку 100 метрів квадратних, кількість кімнат 4, площа ділянки 45 соток, будинок цегляний, санвузол у дворі, опалення твердопаливне, водяне, грубка плита, житловий стан, меблювання залишається, комфорт, сад, город, огорожа, гараж, цоколь, підвал. Є електрика, інфраструктура до 500 метрів, школа, ринок, магазин, кіоск, парк, зелена зона, кінотеатр, театр, супермаркет, торгово-розважальні центри, відділення пошти, лікарня, поліклініка, ресторан, кафе, дитячий садочок, зупинка транспорту, ходять автобуси Київ-Лебедин, Черкаси-Лебедин.
Чорне море, Чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Дито, брито, Маргарито.
Ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Тито, Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Три сходи. Заходимо в веранду. З веранди зразу йде двері в літню кухню. Тут плита, піч, електрична плитка і газова плита. Далі заходимо, така велика кімната, прихожа називалася. Господарі. Далі маленька спальня. Тут лежанка і ліжко. Далі пішла вітальня. Велика кімната світла.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.